Також хочу вказати, що є особливості подачі документів на отримання цієї одноразової грошової допомоги. Перш за все, військовослужбовець повинен зібрати наступні документи. Це саме завірена копія довідки МСЕК, та довідка ВЛК. Якщо це травма, поранення, це довідка про обставини отриманого поранення, травми, результати службового розслідування. Особливість для Національної гвардії та Державної прикордонної служби, що їхніми наказами внутрішніми не передбачено довідку про обставини поранення. Для Національної гвардії та для Державної прикордонної служби проводиться службове розслідування у зв'язку з нещасним випадком, а також травмуванням, пораненням військовослужбовця. І ось результати цього службового розслідування, відповідні акти, вони, скажімо, ну, це як аналог цієї довідки. Тож подається довідка, а також результати службового розслідування. І також до цих документів військовослужбовець долучає копію паспорту, копію ідентифікаційного коду. Прямо в постанові 975 ось прописано ці документи, але я також рекомендую подавати, ну і в принципі фінансова частина також вимагає надати виписку з банка про рахунок, на який повинні нарахувати ці кошти, і також додається згода на обробку персональних даних. Форма заяви на виплату одноразової грошової допомоги для військовослужбовців ЗСУ передбачена наказом 530 від 2014 року.